Протягом декількох років відбувається процес захоплення різними шляхами санаторію міжрейсової бази моряків. Руйнуються лікувальні та адміністративні корпуси санаторію разом із унікальним обладнанням, балансова вартість якого становить більше 4 мільйонів гривень. Уточню, що мова йде про будівництво церковно-приходської школи, яке здійснює благодійний фонд. Прикметно, що цей фонд не має жодного прямого відношення до міжрейсової бази моряків. Наголошу вашу увагу, що компетентні органи, у тому числі Фонд державного майна, не чинили будь-яких дій, щоб відстояти цей об'єкт та відновити законність. Більш того, службовими особами Фонду державного майна навіть всіляко сприяли в тому, про що надалі піде мова. Лише у 2014 році компетентними правоохоронними органами зареєстровано ряд кримінальних проваджень. Зокрема, на даний час триває досудове розслідування і проводяться експертизи у кримінальному провадженні за фактом привласнення благодійним фондом лікувального корпусу цього санаторію. Нагадаю, що тоді завдяки втручанню органів прокуратури з вказаного благодійного фонду було стягнуто та відшкодовано ЧМП понад 1 мільйон гривень. Органи прокуратури і надалі займають принципову і послідовну позицію при розслідуванні фактів розкрадання державного майна та притягнення винних до відповідальності. Так, прокуратурою Одеської області 21 жовтня поточного року зареєстровано кримінальне провадження за фактом розкрадання будівлями та спорудами і земельною ділянкою міжрейсової бази моряків службовими особами Національного університету Одеська юридична академія, які за попередньою змовою із службовими особами Фонду держмайна та керуючого санацією Державної судноплавної компанії ЧМП допустили вказані порушення. Наразі триває досудове розслідування, яке доручено слідчому управлінню ГУМВС України в Одеській області.